Всім привіт! Сьогодні я знову з лісу. Знову тема дуже щира, потребує щирого простору. Хочу почати з порталу, такого чарівного пенделя, пінка для кожного з нас, з каяття. Ми про це говорили, я про це говорила минулого попередньому відео і ще в одному попередньому, про чесність та щирість з собою і про те, як каяття, я от прямо зараз хочу описати схему, як воно стає таким собі нібито порталом, порталом заходу в нове і виходу зі старого. Значить, як працює ця схема? Ось на своєму прикладі буду розказувати, так? Прожила я своє каяття в плані того, що визнала, що я була не права і загралася в Бога, в тому, що я можу пришвидшити якісь події, десь на когось якось вплинути, десь зробити щось за всесвіт і буття, зімітувати якісь умови, там, де, або зімітувати якусь взаємодію. Ну, коротше, зробити щось так, як мені хочеться. Як мені хочеться. І це було щире таке визнання того, що я була не права. І як працює ця схема? Коли ти дійсно дивишся і визнаєш те, що ти зробив не так, по-чесному, тобі зазвичай одразу стає сумно, тому що це боляче і неприємно визнавати, що ти десь схибив, що ти десь помилився, що ти, ну, ти злажав. Ти злажав і, ну, ти це проживаєш. І от доторк до цього суму, ну, і це взагалі насправді є хорошим маркером, якщо ви відчуваєте е, сум того, що те, як ви думали, що ви були праві, що ви дуже класні в цьому, що ви в цьому працюєте, е, що це насправді помилка, ну, ви не, не так це робили, не туди дивилися. Е, Саме оцей маркер суму, визнання того, що ви помилялися, насправді <laughs> стає великим поштовхом вас в течії буття. Тобто це вас оприточнює, воно з вас знімає все зайве, ніби як ви потрапляєте в пришвидшений процес, коли течія, ну от коли буквально течія збиває з вас зайве. От, і ви, і вас викатують туди, де ви мали, ем, куди ви мали викатитися в тій же річці. Там нехай то буде більш спокійне плато, чи якась така більш спокійна гавань, або якась така широта приємна і м'яка. Ну і ось трапилось зі мною оце усвідомлення, оце проживання цього смутку. Без смутку, якщо у вас не було смутку над тим, як ви злажали, що бляха-муха, реально, я, <laughs> ну, це була повна діч. І якщо у вас такого моменту немає, якщо у вас немає відчуття е, цього каяття, визнання цього каяття, проживання цього по-чесному, по-чистому, десь там е, зі сльозами, от якщо вони там є, то добре, але недовго. Ну, коротше, визнали, посумували, пішли далі. Оце дає нам можливий захід чогось нового. Як це, наприклад, фізично, як я це фізично собі буду йти по-живому, бо відео і проживання свіже було попереднє. Фізично це наступний день, до прикладу, він... Ем, я відчувала себе дуже не те, щоб пустою, не те, щоб вижитою, можливо, десь як ніби вижитою, як лимон, так, але не в поганому сенсі, бо я вже знаю ці стани, як, як ніби більш очищено, як ніби є певна втома від, ну, від прожитого, від цього смутку, від неправ, від того, що ти визнав помилку. Є готовність, окей, йдемо, як ідеться. Йдемо, як ідеться, і е, дивимося, що, на що дивимося. Тобто, ну, я думаю, що ви проживали такі почування після того, як вам було сумно, після того, як ви змирялися з тим, що окей, знову ж таки довіряю буттю в цьому питанні. І <laughs> з цієї довіри наступного дня ви йшли проживати день, пам'ятаю, що ще несучи цей легкий вайб такого суму, зміни. Що, що таке цей сум? Ну, я думаю, що цей сум – це е, від, ну, помирання его, е, тому що завжди, коли его помирає, ми завжди відчуваємо це як смерть. Е, его померло в моєму випадку як те, яке думало, що воно може вплинути на меха... ну, Дослідити механізм створення друзів, не те, що дослідити, а втілити цей механізм в реальність. От оце було помилкою. Там або е, ну да, там, механізм е, щирої взаємодії. Ось це було помилкою. Або те, що я могла вплинути своїм якимсь е, своєю якоюсь дією, чи розмовою, чи щось таке на когось, що хтось може там змінити якусь думку. Це також булшіт, такого е, бути не може. Людина сама приймає ряд маленьких і великих виборів, а ми можемо бути тільки середовищем, транслювати так, але заходити в це з точки зору рятівника або того, хто може вплинути на людину, це вже ілюзія, плівка, знімайте її, це ваше его грається. Ви не можете, ви не Бог, ви не творець, ви не є самою людиною. Ви можете просто транслювати щось, бути поряд, голосувати за, за якесь, е, якийсь хід подій, якийсь сценарій або кілька сценаріїв, але ви не можете бути тим, хто вплинув. Ну, з цієї точки зору, будь ласка, не думайте. Не грайтеся в Бога. Так от, для мене оце каяття стало великим порталом. Це було смертєга, це було дуже сумно і так далі. От. Але наступив наступний день, і в ньому було дуже якось все... Через те, що я зайшла в нього як з цієї нібито такої пустоти і легкості, знаєте, легкість в тілі, така ніби якась втома, ніби стан такий, що ти якби прозорий. От, да, про це, от, не те, що така пустота, от ніби як прозорість і більша проточність. Це слово все одно я використаю. А в мене день взагалі розкрився. Мені здається, що те, що відбулося <laughs> після цього розкаяння, це щось просто дивовижне, дивовижна, найдивовижніша точка в моєму житті. Нещодавно я думала, що найдивовижнішою точкою в моєму житті був момент, коли я зрозуміла, що мені не, нічого не потрібно від цієї конкретної людини, мені нічого не потрібно від цієї конкретної людини, і, о Боже, мені нічого не потрібно ні від кого. І ось це було прям такою гіпер-мега точкою в моєму житті, яка була капець, яка вирішальна, на мою думку, бо вона дуже сильно відрізнялася від всього того і всіх якихось моїх залежностей попередньої літи. А Позавчора, я думаю, що в мене трапилося теж щось най, най, найживіше. І це зараз буду, я буду говорити про любов і буду говорити про любов всюдисущу. В мене якось день склався таким чином, що і по снам, і по подіям в мене все торкалося любові, але в якому сенсі? Я зараз не буду не про кохання чи романтику казати, а от любов, яка проявлялася в дуже таких маленьких деталях. В першу чергу це була любов від буття. Якась там нова кава з'явилася, я її спробувала. Вона мені дуже сподобалася. Потім подруга пригостила там десертом. А потім я прийшла, якось так склалося, що склалася якась несвоєчасна своєчасність. Я прийшла там на зйомку раніше за потрібного часу, хоча, як на мене, ну, цього не могло статися, бо ем, ну, тому що <laughs> час був нібито інший. Але я прийшла раніше, і можна було б, ну, можна було б, по-чесному сказати, почекайте свого часу, і тоді, якби, заходьте. А так як якось так склалось, що е, зала була вільна, і нас пустили раніше, і мені оце про якусь таку людяність і турботу, яка відбувається саме в несвоєчасній своєчасності. Тобто, е, попри все, е, треба залишатися людьми. От мені, чи постійно, чи завжди. Мені ці слова нагадала подруга, я не знаю, чи вона, чи вони, чи це Ігор Козловський казав, чи це Оля Дуда казала про те, що в будь-якій ситуації ми маємо нести людяність та гідність. І от мені це було про... Мені це було також про любов і про турботу, тому що я знаю людей, які б в несвоєчасній своєчасності або в несвоєчасності, вони проявили б свій характер і, ну, це було б, це було б гидко, да? Це було б огидно, це було б негарно, ем, це був би виклик в провину яку, що ви там прийшли. Ну, коротше кажучи, могло бути по-різному, могло бути неприємно е, і так далі. А день склався із просто сотні, ну ладно, може не сотні, ну з десяток миттєвостей, в яких була турбота, щирість, простота взаємодії. Там, де, ну, по-перше, немає ніяких очікувань, а по-друге, а по-друге, Це було все дуже людяно та гідно. І, е, е, і от мені здається, точніше, не те, що мені здається, я наприкінці дня відчула, що ось основний меседж від буття, що любов, вона насправді е, усюди. Е, любов насправді всюдисуща. Вона неподільна. От Алан Уотс сказав про те, що нас дарма вчили ділити любов там до коханого, до дитини, там, до батьків, до книги, музики, до десертика. А ну, він казав про те, що замислиться над тим, що любов нам доступна щодня, і це велика, одне таке щось велике і дуже неподільне. От я зараз сповільнююсь, умовно, спеціально, щоб про це прозвучати. Це щось дуже велике і неподільне, і воно нам доступно просто в різних формах. Що, тут покажу вам. Що просто ми не навчилися, нам треба пригадати, як це, нам треба пригадати, дозгадати, як це радіти всьому, там, наприклад, промінцю сонця, як любові, тобто як можна прожити цей стан любові через споглядання, як можна прожити цей, це почування любові через там, теплий сніданок, через там, просто посмішку незнайомця чи добре слово, через гумор з бабусею в метро. Там у мене просто теж так склалось, що е, напередодні цього дня зі мною там жінка, ну, ми трошки так посміялися, е, кожен, е, кожен підняв кожному настрій, і це було також дуже по-людяному і дуже про любов. І мене ця хвиля от під кінець дня, коли я в це все усвідомлюю, що любов, вона в дуже маленьких простих речах, і вона нам доступна щодня, і що ми, ну, насправді, що е, наш центр, наша суть, вона про неї е, пам'ятає, вона вміє е, це відчувати, наш центр вміє відчувати цю любов щоденну, але нам заважає его, тому що его думає, що там подарунок має бути таким-то, любов проявляється там в букетах квітів, там, або е, це коли ти маєш зробити те, те, те. І виходить, що его нам, ем, его зупиняє нас в баченні цієї любові. Его, ем, Ну, его нам чинить перепони, так? І відшаровуючи шматочки его, що відбулося зі мною, так, напередодні. Я ж пропрацювала тему з заграванням Бога, що я можу так і сяк, так і сяк, моє его померло, і як бонус мені таке відкрилося, ну, по-перше, що день прожився чарівно, а по-друге, те, що відбулося ввечері. Ввечері, коли я підбивала підсумки, мене накрив такий, я навіть не можу вам описати цей стан, але я буду описувати словами. Мене накрив такий великий, величезний, я навіть не знаю, величезний об'єм любові, з яким я зрозуміла, я зараз просто не справляюсь. Буквально у мене це не поміщається в серце. Я не знаю, що з цим робити. Ну, і це такі, якби, і, і сльози на очі приходять. І я прям запитуюся, а що мені з цим робити, бо я не знаю, як бути з цим потоком. І, ну, я не можу це помістити. І мені приходить відповідь, що це і є нарешті та любов без очікувань, без ем, якихось е, умов его, без бачення его. Це є та любов, яка ем, нам доступна щодня, і та любов, фактично, яку ти замовила. Я е, робила <laughs> замовлення на Новий рік, ну, тобто бажання моє звучало так: любов, яку я замовила, щоб прийти в цей світ. Ось так воно звучало. І я кажу, так я не знаю, що з нею робити, з цією любов'ю. Вона просто, ну, вона зараз розриває мене, вона не поміщається в цій статиці. І мені приходить відповідь, що так ти просто віддайся їй, довірся цьому, цій енергії, довірся цій любові як потоку. Нехай вона тебе несе, нехай вона, нехай вона буде, нехай вона повністю якби пройде через тебе і тече через тебе. І я потім собі навіть написала, записала деякі слова, там написала маніфест певний, що я дозволяю любові текти через мене, я дозволяю любові е, наповнювати мене і наповнюватися через мене. І я дозволяю любові оприточнювати і проходити через всі мої поля, це через тілесне, чуттєве, ментальне і духовне поле. Що я ще записала, що я дозволяю ем, бути втіленням любові, я дозволяю собі транслювати любов і говорити мовою любові. І останнє було, що мене також вразило, що я дозволяю любові стати на своє центральне місце в моєму житті. І це, ем, Ну, я не знаю. Я сподіваюся, ви якось це відчуєте через відео, але це така велика зміна в базових налаштуваннях тієї ж ідентичності Літи, чи тієї ж Літи, яку ви бачили чи знали, яку я бачила чи знала, це щось зовсім інше. Тобто я наміром дала дозвіл і проманіфестувала любові стати на своє місце в моєму житті. На, ну, я там ще дозвучала, на своє центральне місце. Тому що насправді любов і має бути в центрі е- цінностей людини. Знову ми на роздоріжжі. Е- куди ж піти? От сюди піду. Любов має стояти в центрі. Бачите, як я на роздоріжжі? О, я вам покажу. Любов має стояти в центрі цього, е, цього перехрестя, цього хреста, цього роздоріжжя, від якого все інше е, працює. Від, ось тобі, е, ось тобі свідоме поле, ось тобі поле тілесне, ось тобі чуттєве поле, ось тобі поле цінностей, всередині центр, і любов в центрі займає центральне місце і в житті. І здавалося б, що це, мабуть, дуже щось просте, щось дуже ем, очевидне, що ви і так без мене знали, що я і так знала, але насправді виявилося, що це непросто. Виявилося, що я такого не проживала, в мене не було ще такого проживання цього стану. І це вже другий день після цього мого осяяння. І я можу повернутися, точніше, я зараз можу викликати цей стан просто думкою про те, що любов всюдисуща. І я, ой, я кажу, у мене аж спина розрівнюється. Я зараз дуже-дуже вдячна всьому тому, що передувало всім подіям, які б вони не були, передувало, щоб прийти в цю точку, тому що тепер я розумію, що навіть рік тому в мене не було зовсім поняття про е, таку любов, Про оцю її силу. Тобто я навіть не, не кажу про те, що її можна було імплементувати в якісь стосунки, то не можна було, тому що в мене навіть не було цієї основи, в мене не було цього проживання. Ну, я й не могла там, де я була, це взяти, насправді мені треба було повиходити з різних, ем, із ролі жертви, із різних, коротше, механізмів, з яких мені треба було вийти, щоб добрати цінності, гідності і так далі. Всього того, що я добувала останні там півроку. Але факт в тому, що я зрозуміла, що дякуючи тому, що я прожила ці там два дні назад і маючи стан, в який я буду повертатися, і це відео я записую також для себе, щоб переслуховувати, <laughs> якщо я раптом забуду, як це. Але я відчуваю, що я вже це пам'ятаю і в мене є в яку точку повертатися, то я би просто б це відео калібрувалася. Коротше кажучи, якщо у Літи тиждень назад не було розуміння про любов ось таке, ось такого, хоча воно мені приходило потрошку, сама думка мене вражала. Там, там я в одній лекції це почула, там я в іншій лекції це почула, там я на Ютубі почула там у Алана Уотса, там щось у Ігоря Козловського ти почув. Але те, що ти чуєш, це не є тим, що ти прожив. От е, момент проживання, ну це навіть не момент, там, у мене це було там піввечора, ніч. Ну, коротше, але проживання, воно заміняє, воно ніби тобі показує цей об'єм, воно однозначно заміняє тобі слова, але воно накладається, накладається на ті слова, які були почуті до того, якби сенс домонтовується. Я би хотіла завершити це тим, що, будь ласка, не бійтеся йти в те, що вам чесно і дуже сумно. Правда, вона завжди сумна, але правда, ну, про себе, яка вам не подобається, вона е, створює ось це опроточнення, і в результаті вона е, дає вам е, поштовх в щось, що набагато більше, бо ви ніби е, цими шторками его і цією неприємною правдою, про яку ви самі про себе приховуєте, ви не, не даєте побачити, ви не даєте самі собі відчути те більше світло, змінюючи, воно сто відсотків вас змінить, бо те, що прийде наступні дні після цього вашого порталу каяття і усвідомлення якоїсь правди про себе неприємної, воно вас сто відсотків знесе вам, ну, воно може вам знести голову, так? Ну, але ж ви можете зробити так, як я, дати намір, щоб це працювало на вас, стало на своє місце в вашому житті. І ем, збагачувало вас, збагачувало вашу систему, живило її, якщо в основі цьому будуть стояти цінності, які вам відгукуються. Ну, за моїм <laughs> механізмом, мені здається, що у вас може бути щось схоже. Тому каяття, правда про себе, чесність з собою – це реально портал. Куди він вас виведе, не знаю. Мене ось, бачите, він вивів до, до любові.